Всім привіт! Мене звати Віталій, вже вісім років я живу і будую бізнес в Польщі. І в цьому відео ми порозмовляємо з вами о тому, як поляки відносяться до українського бізнесу. Це один з, як так кажучи, страхів українських підприємців, коли вони думають, чи переносити зараз свій бізнес до Європи, чи розпочинати його тут. І ось вам відповідь. Починаючи з часів війни, нарешті європейці почали відрізняти, ну, більшість почали відрізняти українців, відділяти від росіян, від, від білорусів і розуміти, що це окрема, сильна, незалежна нація. Вони нормально сприймають те, що українські бізнесмени починають бізнес тут, але це не дає нам, як українцям, жодних пільг. Це не значить, що може приїхати сюди українець, почати тут бізнес, відкрити, наприклад, там спулку і сказати, навіщо мені вчити польську мову, бо я знаю українську, я буду розмовляти українською. Ні, так не піде. Бо поляки требують для себе такої самої поваги, як кожна інша нація, а поляки плюс до того ще такі досить націоналістичні, скажімо так. Тому до українців вони відносяться нормально, вони більшість, якщо ми кажемо про бізнес-світ, може підтримувати. Але якщо ви не володієте польською, не володієте англійською і будете качати права з приводу того, що я українець, я біженець, я роблю тут бізнес, то якихось там пільг і так далі не ждіть. Те саме стосується і різних помилок в бізнесі. Яким би ви не були гарним, гарною людиною, у вас цікавий бізнес, якщо порушується закон, то буде кара без жодних там, жодних там пільг і так далі, і так далі. Тому, починаючи бізнес, так само, як і решті іноземців, так само, як і полякам корінним, потрібно знати букву закона, що має як сплачуватись, які звіти мають бути, жодних пільг, то, що ми являємось українцями, не буде. Плюс є пев-, певний мінус до карми на початку, бо Україна так, так само, як і Грузія, Узбекистан, Казахстан і так далі, вони відносяться до країн з підвищеним ризиком для Польщі. І тому, якщо ви відкриваєте бізнес, наприклад, ідете відкривати рахунок для вашого підприємництва, вам з самого початку потрібно буде довести, це не фірма фейк, для, яка зроблена для відмивання грошей, тому вам потрібно буде показати якісь умови з польськими контрагентами, вашу адресу, звідки ви будете вести бізнес, звідки історію походження ваших грошей на статутний капітал, чи є гроші у вас як у співвласника бізнесу. Тобто на початку перед банками є певний мінус до карми, але це не в зв'язку з тим, що це саме Україна, це в зв'язку, що це не Польща і не Євросоюз, і не Америка. Далі, кажучи про добрі е, речі, є певні напрямки бізнесу, де українці і українки дуже гарно себе показали. І тому це в певних бранжах це такий, як, скажімо так, невеликий, але знак якості все ж таки. В першу чергу це стосується всіх сфер з б'юті-бізнесу. Нарощування вій, манікюри, педикюри, депіляції, все, що зв'язано з косметологією і так далі, і так далі. Ця вся сфера, сюди приїхали українки на той час, як мені кажуть фахівці з цієї ніші, в Польщі це було дуже слабо розвито, польки не користувалися там, а потім, ну, вже останні років, мабуть, шість-сім, іде просто бум народження цих б'юті-салонів. І мені здається, що кожен, кожен, мабуть, третій, четвертий це б'юті-салон відкритими, відкритий нашими дівчатами або нашими підприємцями, тому що це одна з найбільш таких популярних сфер для наших. І якщо ми кажемо про виробництво чогось, то мені здається, що поляк краще купить у поляка або у європейця, а потім вже у українця. А в б'юті-сфері тут ще є питання. Мені здається, що краще полька піде до українки, бо знає, що там буде найвища якість обслуговування. Наступна сфера, де наші підприємці, підприємці досить сильні, сильні, це маркетинг. Бо середній, скажімо так, рівень сторінок, взагалі рекламних кампаній і так далі в Україні набагато-набагато вище, ніж тут в Польщі. Єдиний нюанс, єдина проблема – це все ж таки, що люди не заморочуються над гарним перекладом. То і людина з гарним польським вам буде потрібна. Третя сфера – це ресторани, кафе, бари і так далі, і так далі. Наші люди можуть, окрім того, що гарно працювати, ще гарно відпочивати, створювати гарну атмосферу, готувати смачну їжу, робити смачну каву. І я не знаю, тут тільки на Заблочі, це той район, де ми зараз, звідки ми записуємо це відео, де наш офіс. Дві з п'яти найбільш популярних кафешок – це кафешки, які тримають е, українці. Наступна сфера, де наші досить сильні і поляки, європейці це розуміють, йдуть на контакт, це агенції праці. Агенції праці, по-перше, тому що у нас є доступ до цього ринку, і ми можемо брати людей з нашою рідною мовою і привозити їх сюди в Польщу. Ми можемо з ними легше, от ми можемо легше до них дістатися. По-друге, тому що іноземці в Польщі більш розуміються на цьому іммігрантському праві, скажімо так, на всіх тих сто-п'ятсот бумажок, які потрібно заповнювати, щоб зробити собі карту побуту, дозвіл на працю, візу і так далі, і так далі. Поляки не хочуть з цим працювати, тому якщо ви є фірма, яка може не тільки взяти цих працівників, порозмовляти з ними на рідною мовою, так сказати, домовитись, і потім ще е, закрити всю цю велику головну біль з документами, то з вами будуть співпрацювати.
І на кінець хочу сказати, та закинути таку філософську думку, що взагалі вважати українським бізнесом. Бо якщо ви відкриваєте фірму ту, вона вважається польською фірмою. І навіть якщо власники українці, власники можуть змінитися, вони можуть продати свою долю, ще там щось може змінитися. Фірма є польською, скажімо так, має польські документи, і фірма буде вважатися польською. Під кінець хочу сказати, що ми з вами, якщо будемо починати тут бізнес в Польщі, то є відповідальними, є представниками українського бізнесу тут, і ми відповідаємо не тільки про те, що будуть думати про нас, а про те, що взагалі будуть думати про український діловий світ. Чи будуть нам довіряти в майбутньому, чи буде українець, який робить бізнес, буде тут брендом, чи це буде таким великим мінусом, і з наступними поколіннями підприємців не будуть хотіти працювати тут в Польщі. Це залежить від нас з вами. Діліться вашими думками в коментарях.
Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар і підпишіться на канал. І окрім цього, якщо я можу вам допомогти в розвитку вашого бізнесу в Польщі, допомогти відкрити єдноособову діяльність, допомогти відкрити спілку з о о, або ви бажаєте отримати платну професійну консультацію, знизу під відео є всі лінки.